Ну що, друзі, сьогодні ми цілий день находили, нажарилися на спеці. Сьогодні в нас було до 20, до 30 градусів жари. І сьогодні пішли спеціально на Чемегівський каньйон, щоб окунутися в нашій гірській річці. Як бачимо, тут неймовірно красиво. Гляньте, кругом скали, течія дуже швидкісна. Як наша водичка? Що скажете? Що скажете нашим підписникам? Все гарно, все сподобалось? Супер, друзі, так що купаємося, освіжаємося і будемо їхати далі подорожувати. Всім миру, добра, друзі. Хто має можливість, приїжджайте в селі Чемегівський цей каньйон, друзі, знаходиться в селі Микуличин. Он поруч знаходиться центральна проїжджа дорога. Над нами якраз оцей місточок. Так що всіх запрошую, хто має можливість, приїдьте, відвідайте. Всім миру, добра. Запам'ятаємо, друзі, після себе залишаємо тільки спогади. Ніякого мусору, ніякої шкоди для навколишнього середовища. Слава Україні, друзі! З вас вподобайка!